А ось і перший зачеп. О, хорош. Хорош, я прям бачив цю клюваку. Що, теж зачепився? Іди сюди. Час рухатись і нам. Тим паче, що тут стільки зачепів. От як біля таких корчів не має стояти риба.
Але диви, як всі гарно.
Це точно судак. І схоже, що ще непоганий.
Та воно клювака відбулася щойно і зрізав зразу, що бровку.
З такою кількістю зачепів, <laughs> ну, трошки морально важкувато. Вітаю вас, шановне панство. Команда «Сучасна риболовля» продовжує сезон зимових розвідок. Сьогодні ми обрали чергове нове для нас місце. Колись дуже давно я один раз рибалив тут з берегу, але, по-перше, ми ловили в теплу пору року, а по-друге, ми ловили лайтовими снастями окуня і усіляку невеличку рибу. Сьогодні ж в нас трошки інше завдання. Шукати ми будемо зимового судака, тому максимально далекобійний комплект, а відштовхуватись ми будемо від глибоких ям, від гарного твердого рельєфу і, в першу чергу, від наявності білої риби. Сьогодні, щоб гасити максимально далеко, я взяв з собою 962 Arion MLT-шку з тестом 5.21, довжина 2,90. Ну і ви розумієте, що це та катапульта, яка буде класти наші монтажі максимально за горизонт. На Аріоні в мене стоїть 4000 Daiwa Caldia SC-шка і 0,6 по Японії Dual Hardcore Прошка. В першу чергу, як я вже сказав, нас цікавить судак, нас цікавить викид, глибокі ями, але тим не менш місця тут такі, що тут спокійно може жити щука. Тому сьогодні будемо використовувати, я думаю, виключно товсті 0,5 повідці. Отже, дивіться, перший закид показав наступне. На викиді ми маємо глибоку яму і ближче до середньої дистанції йде дуже різка бровка. І от коли я вскарабкувався на цю бровку, я зробив дуже потужний контакт. Це не була покльовка, я всадив приманку комусь в бочину, але я не впевнений, що це біляк. Я думаю, що це або щука, або може якийсь судачок на бровці стояв, тому що декілька разів перезакид в ту саму точку я зробив, більше контактів не було. Отже, хтось тут живе, і цього когось дуже терміново треба впіймати. Нові місця для мене це завжди дуже цікаво, адже одне діло приїхати в знайому тобі точку, де ти знаєш весь рельєф, де треба шукати рибу, і зовсім інше діло, коли треба все розвідувати з нуля.
То точки де ти.
О! А ось і перший зачеп. Ось та сама зла бровка. Ну, якщо є зачепи, то десь поруч може бути риба. Обриваємось, перев'язуємось і шукаємо далі. Що, теж зачепився?
Да.
Бачиш, бровка гарна. Бровка гарна і хочеться вірити, що ми на вірному шляху.
Да, покоряшка.
Десь же ж тут має бути рибка.
Ну ти десь в тому самому місці зачепився, що і я. Ух ти що! Ніфіга собі! Чувак, оце покльовка! Оце покльовіна на паузі. Оце дуже потужно лупануло. Блін, а що ж це було? Мабуть, щука. Судаки зараз так не гасять взимку. Слухай, ну... Це цікаво. Це цікаво, рибка є. Будемо шукати. О!
Є риба.
О, хорош. Хорош, я прям бачив цю клюваку.
Ну блін! Срез!
Щука. Щука. Щука.
А ні, відвалилось, походу. Зараз.
Що, приманка залишилась, да?
Ну, ніби да. Зараз побачу.
А ніби ні. Ано?
Зараз побачу. Мені здається, зріз обровку був все ж таки, а не.
Можливо. Можливо.
Да, зріз обровку.
Слухай, ну це судак. Отже, це судак був.
Да, це судак був. Це був судак.
Це вже який третій чи четвертий контакт з точки, з першої. Круто. Слухай, і я обірвався, і ти обірвався. Ну, пішли перев'язуватись. Колективні перев'язування вони такі. Буквально на першій точці нам вдалося знайти рибку. В мене два контакти на віпо, і у Влада тільки що схід рибу був також на цю приманку. Я перев'язався, поставив трошки меншу вагу, бо зараз ці контакти відбуваються в районі бровки, а туди ми докинемо навіть десяточку. Ну і погнали, друзі, погнали. Це дуже обнадійливо. Є сподівання, що сьогодні рибка трошки поклює. Можливо, ми попали рибі на голову. Можливо, це також ранковий час, коли риба більш-менш активна, але вона є. Слухайте, 4 контакти з однієї точки – це немало. І у мене контакт є. Є, друзі. Щось підсіло. Щось підсіло. Але поки що взагалі не пручається, чи це риба, чи це не риба. Поки що не зрозуміло. Може, якогось судачка підбагрив. Ну, супротиву нуль. Поки що супротиву нуль. Іди сюди. Хто ти там? Хто ти, воїн? <laughs> Якщо це буде судачок, я не відмовлюсь. Може, просто десь придавив трошки? <clears throat> Але якщо б він накрив бородою, я думаю, я б вже це відчув. Поки що реально не... Да, підбагрений. Підбагрений судакін.
Підбагрений, друзі, за п'яту точку.
Ну тут залік ніде.
<laughs> Та добре, добре. Заплавець. Такий судачок, швиденько його відпускаємо, щоб не колоти. Так, отже, рибка таки є. Не дарма ми тут стали. Як для першої постановки, я б сказав, дуже навіть не кисло. А, звісно, що не всі контакти в нас були покльовками. Частина риби десь підбагрювалась, частина десь за бок, але були і покльовки. От у Влада, наприклад, 100% був схід судака, який клюнув по-чесному, в рот. Він знову ж таки підсів, Владос знову по бровці пішов, да. Бачите, є чіпа, є гарний рельєф. Білої риби ми поки що тут не знайшли. Але судачок тусується. Перших хвилин 15 в нас відбувались контакти, покльовки, ну, ледь не через закид. Зараз цих контактів немає взагалі. Судачок в ранкові години, він постійно переміщується по ямам, вздовж рельєфу, за білою рибою. І, скоріш за все, він просто пішов десь далі. Тому час рухатись і нам. Тим паче, що тут стільки зачепів. Поки що мені все подобається. Є гарний злий рельєф, є глибокі ями, є тверде дно. І, що саме головне, на світанку вдалося попасти на рибку. Не факт, що далі буде все так просто, але тим і цікавіше. Та ну йоханий же ж ти бабай, бляха-муха. А оце вже корч, друзі. О, дивіться. Вся в ракушці. Да, цікаві місця. В береговій канаві дофіга корчів. Прям навіть дуже, я б сказав. Скільки ми з тобою? До десятка разів вже обірвалися на двох?
На фу, прикинь, риба.
Та ні, не риба. Чергова гілка.
Я шучу.
І вся в ракушці, бачиш?
Да?
Ну от як біля таких корчів не має стояти риба?
<laughs> Але диви, як всі гарно.
Останнім часом мене часто питають в коментарях, яким вузлом я прив'язую шнур до флюра. І зараз все це діло я вам покажу. Отже, дивіться, беремо два кінці, складаємо їх разом, змочуємо слюною, для того, щоб вони не розходились. Робимо звичайну петлю. Ось наша петля. Далі ми беремо обидва кінці, продягаємо в цю петлю раз, перехоплюємо зубами, тому що пальцями це робити незручно. Продягаємо два Продягаємо 3, продягаємо 4. Є. Ось така краса в нас вийшла. Цей вузол ми знову ж таки змочуємо слюною і затягуємо. Дивіться, вузол у нас затягнутий неповноцінно. Ми беремо за основні проміжки флюра і шнура. По-перше, затягуємо їх, а по-друге, і це дуже важливо, знову ж таки зубами або якимось плоскогубцями беремо і затягуємо кінець шнура. Флюр можна не чіпати, обов'язково затягнути ось цей кінець. Все, наш вузол затягнутий, залишилося лише обрізати обидва зайвих кінці. Цей вузол є одним із найміцніших, і сам по собі він ніколи не розв'яжеться. З рибою поки що не все зрозуміло, адже ми встигли пройти всього лише дві точки. А от зрозуміло те, що ніжки підмерзають прям капітально. Тому зараз ми бахнемо чайочку, відігріємось, відпочинемо і продовжимо. Опа! Опа! Ще одна покльовка судака. А я її навіть не відчув. Він в черговий раз насів на лежачу на дні приманку. Слухайте, я на дану хвилину один пообривався вже близько 10 разів. Це просто жесть якась, тут тупо суцільний затоплений ліс. Я знав, що тут є корчі, бо ми і взимку тут по кризі рибалили, і один раз з берегу я тут колись лазив, але щоб їх було стільки, ну, я навіть і подумати не міг. Я вже, якщо чесно, не впевнений, що нам і чебурашок вистачить на сьогодні. <laughs> Що там таке, Владос?
Та воно клювака відбулася щойно і зрізав зразу, що бровку під час.
Недалеко, да?
Да, вже поруч майже воно звузало.
Да.
Це вже, мабуть, блін, сьомий обрив в мене чи.
У мене вже близько 10. Ну от що ти будеш робити, бляха-муха? О, ну нарешті. Ну нарешті ж бляха-муха. Є контакт, друзі. Це судак. Це точно судак. І схоже, що ще більш-менш непоганий. Підсів. Підсів із дна. Да, слухайте. Наче нічогенький. Головне, щоб він в бровку не зайшов, а точніше в корчі.
Точніше в корчі. Боже, ну просто настільки здалеку клюнув, що я навіть не знаю. З максимального викиду. Ох, як же ж я довго чекав на цю покльовку. Головне тільки, щоб не завів. Можливо, він, до речі, бородою десь прижав, накрив приманку. Та зараз подивимось, сподіваюсь. <clears throat> Давай, піднімайся. Якось він трошки іде. Да, збоку він трохи засікся, але це вже чесна покльовка. Це вже 100% покльовка. Нарешті чесна покльовка. Дуже довго я на нього чекав. Відпускаємо, друзі. Біжи. Побіг. Побіг. Бачите, все ж таки находили ми рибку. Вдалося його знайти. Цей судак, він, скоріш за все, не буде довго стояти на одному місці. Він зараз курсує по ямам, по бровкам, вздовж рельєфу. І от що цікаво, білої риби поки що не знаходимо. От білі поки що немає взагалі. Але ось такі поодинокі точки, поки що приблизно одна на 7, на 8 постановок десь спрацьовує. Але добре, що хоч так. Знову ж таки цікаво, локальну ямку я на викиді знайшов дуже глибоко. А от правіше в нас знову ж таки суцільні міляки. Тому якщо нас цікавить судак, то потрібно ходити і вишукувати ось саме найглибші місця, куди можна докинути з берега. Це прям дуже важливо. Безумовно, десь тут може щука стояти ближче до берега, по канавам, по корчам, але поки що за неї зачепитись не вдалося. А от судачок з глибоких ям, ну не сказати, що він прям покльовує, але хоча б якась активність є. Ось і Владоса судак залишив без хвостяри. Бачиш, і підсів також, да? Без покльовки?
Так, без покльовки, з дна.
Є. Друзі, є. Слухайте, я поставив рибку на щуку і думав дуже ретельно прокидати берегову канаву. Схоже, що судачок на неї клюнув. Прям дуже схоже. Бляха, і відпав. Ну йоханий ти бабай. І відпав. І корч. Ну що тут ще можна додати?
Прям все сьогодні проти нас. Да, свої коробки із приманками ми сьогодні <laughs> підчистимо капітально. Я вам чесно скажу, я вже просто замахався обриватися. Знову ж таки поставив офсет. Кожен раз після обриву намагаюся експериментувати з приманками. Але такої кількості зачіпів в мене вже давно не було. Ай, і відвалився знову. Ну ти подивись, чітка покльовка. Чітка покльовка. Так, швиденько вимотуємось, бо корчі тут дуже високо стирчать над дном. Знову судачок був. І так, що я вам хочу сказати. Працює менша вага. Ну добре, що хоча покльовки є. Бо з такою кількістю зачепів, <laughs> ну трошки морально важкувато. Я вже забув, коли я останній раз стільки разів за риболовлю чіплявся. І ще навіть не обід. Ах ти, знову покльовка, ну ти подивись. І знову ж таки недалеко. Виявляється, зменшення ваги напряму повпливало на дзвінкість покльовок. Я кожну покльовку відчуваю в руку. І він доволі злісно лупить, я вам скажу, як для свого розміру. Це невеликі судачки. На великого поки що натрапити не вдалося, але він клює. Покльовки, звісно, є. І зменшенням ваги вдалося домогтися правильних підвисань. Судачок тут стоїть ближче до берега. Бо тут яма глибока, вона підходить, ну, ледь не до ніг. Але результативність мене взагалі не влаштовує. О! Блін, да ну... Ну що ж це таке? Як же ж довго я цю покльовку чекав. Він знову підсів. Знову підсів. І це вже недалечко, до речі. Ей, да, як же ж важко сьогодні ловити. Як же ж важко сьогодні ловити. Щось, здається, я побачив. І здається, що ніфіга мені не здається. А зараз подивимося, що це таке. Бачите? Не знаю, чи це якийсь китайоза, чи оригінал, хоча навряд чи оригінал. Але зараз подивимось. Так, і хто ж ти в нас? А ну, тримай.
Я думаю, що точно китайоза. Челенджер Міноу, да.
Флагман. На око подивись.
Що, ну, вже не з пустими руками додому <laughs> поїдемо. Ой, да, з таким кльовом і сміх і гріх. Вже починаю шукати якісь воблери по кущам. <laughs> І є. Ну скільки ж ви сьогодні сходити будете? Скільки ж ви мені будете робити нерви? І знову ж таки з самого викиду. Просто перший підрив, а він вже сидить. Половина приманки просто надірвана. Одразу за гачком. То він десь підсів от одразу за гачечком. Як тільки я приманку підірвав, відчув, що риба сидить, він одразу відвалився. Але він не на гачку сидів, <laughs> він сидів на самій приманці. Плавають на човні, тролять. І загалом ми сьогодні, в принципі, дофіга човнів бачили, більше десятка, напевно. Ох, з яким би зараз задоволенням я вийшов би сюди на човні. <laughs> Але, на жаль, не можна. На жаль, не можна. Ох, яка силіконіна. Ну, це на щуку тролять. Зазвичай я намагаюся не випускати ролики, де я впіймав одну чи дві рибки. Але сьогодні, якщо ви дивилися уважно, ви прям бачили, скільки було підсадок риби, скільки сходів і так далі. Ми б ще впиралися десь півгодини точно, але, на жаль, в мене почали протікати вейдерси. Далі я ловити вже просто не можу. Все. Збираємось і їдемо додому.